Так отже, а ми приїхали здійснити посів покривних культур. Дві фракції. Дрібне насіннячко. Ось бачимо. І ось крупне насіння. Ось такий набір культур. Там у відео я говорив, які культури. Ми пробуємо висівати. Ну, звичайно, що ґрунт сухий, але прогноз погоди говорить, що мають бути опади. Будемо на це сподіватися, що якісь культури зійдуть раніше, якісь культури пізніше, і все ж таки вегетація до морозів буде тривати. Ну, що з цього вийде, подивимось. Сівалка Січ з цією роботою справляється. Холтера глибину більш-менш підтримують. Тобто середня глибина між дрібним насінням і крупним. Тобто треба і туди, і туди. Адже у нас одне посівне ложе, тому, так скажемо, посерединки сіємо, щоб і для крупного насіння ніби було непогано, ну і дрібне згодом, щоб також могло зійти. Як бачимо, сіємо в діагональ, нам допомагає колдон Агро, тримає рівну лінію. Рухаємося на спарці, адже ущільнення ґрунту та й взагалі зручність роботи на спарених колесах на висоті. Тому ось в такому режимі ми працюємо. Кому цікаво, залишаємось.
Ось так МТЗ на спарці Січ-3,6 допомагає нам у напрямку технології ноу-тілл, адже покривні культури — це вам і дискування, і глибокорозпушення, і оранка. Але це все працює за однієї умови, що ми отримаємо сходи. Якщо буде мінімальний продуктивний дощ, то рослинки проростуть і всі ці перераховані роботи активізуються. Якщо, звичайно ж, опадів не буде, то нічого не вийде. Але в класичній технології так само, в принципі, без дощу проведена робота неякісна і за собою нічого позитивного немає. Тому ми досіваємо, залишилося, вже ця фракція закінчилась, залишилось трошки цього насіння і все. Так, зараз вносимо гліфосат сухий, той що амонійний, бо містами, як бачимо, по полю зеленіє амброзія. Тому ми зараз її приберемо. На дворі досить таки сухо і в ґрунті також, тому сходів поки що не спостерігається. Не буде дощів, не буде сходів. Ось така закономірність. Працюємо з автопілотом. Як бачимо, взяв напрям і їде дуже-дуже рівно. Нам цього повністю вистачає. Працювати дуже легко. Завдання тільки слідкувати за роботою. Ну і от зараз бачимо поодинокі бур'янці і містами ось так <clears throat> починає вегетацію амброзія. Тому сподіваюся, що на такій стадії 1 кг гліфосату її зупинить і нічого поганого вона не зробить. Тому ми працюємо. Приїхали сьогодні з бочкою, адже ще по плану в нас провести додаткову обробку гліфосатом і посіви сої. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. До зустрічі!